Доброго дня, діти! А як ви думаєте, що це таке? Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Це книга. У книги є листочки, це її сторінки, і вони міцно поєднані між собою. А ще книга може розмовляти, хоч і мовчить. Тому, хто її читає, вона може розказати багато цікавого, наприклад, про нашу рідну Україну, про рослини, які є на землі, про тварин та птахів, про дива підводного царства. А чи знаєте ви, діти, як створюється книга? Зараз ви про все дізнаєтесь, слухайте уважно. Спочатку вірші, оповідання або казки пише автор. Ось перед вами портрети українських письменників і поетів, які написали багато цікавих творів для дітей. Потім люди, які називаються редактори, обговорюють, яка має бути книга, яка в неї буде обкладинка, якої величини будуть надруковані літери тексту та які в книжці будуть ілюстрації. Ілюстрації – це картинки, які показують нам, про що ця книга, героїв цієї книги. Їх створюють художники-ілюстратори. Вони спочатку малюють картинки, потім роблять їх на планшеті або комп'ютері, і вже потім книжку віддають у друкарню. І ось подивіться, як працює друкар. І ось книжки вже готові. Їх можна прочитати. А де ж ми можемо знайти та вибрати книжку? В книжковій крамниці. Вона ще називається книгарня. Подивіться, скільки нових книг на поличках. А ще в бібліотеці. Там книги є і нові, і ті, що вже були у вжитку. В бібліотеці можна взяти книгу, що тобі сподобалась, прочитати її і повернути, щоб її потім прочитали іще інші люди. Коли книжка опинилась у вас вдома, можна почитати її разом із мамою або з бабусею. За читанням можна цікаво провести час усією родиною. А зараз, діти, давайте разом згадаємо правила поведінки із книжками.
Не рви і не шматуй книгу. Відносься до книги дбайливо, адже ви пам'ятаєте, що для того, щоб зробити папір, з якого виготовляють книги, використовують дерева, а природу ми маємо берегти. Не малюй та не пиши на книгах. Для цього існують зошити та альбоми, а книжка має бути чистенька. Не бери книги брудними руками, бо бруд залишиться на сторінках. А щоб швидко знайти сторінку, на якій ви зупинилися, коли читали книжку, то можна зробити ось такі закладки із тканини або із паперу. Це теж допоможе зберігти книгу, її сторінки. Ось сьогодні, діти, ви дізналися, як з'являється книга, і будете дружити з книгами і берегти їх. До побачення!